Ну що ж, як і обіцяли, розповімо про борти президентів. Президент Франції Еммануель Макрон літає не просто літаком, а справжнім командним центром на висоті 10 тисяч метрів. Його Airbus A330-200 був спеціально переобладнаний під керівництвом Ніколя Саркозі у 2010-му. Літак обійшовся Франції у 260 мільйонів євро, а кожна година у повітрі коштує ще понад 21 тисячу. На літаку розміщені спальні кімнати, конференц-зали, ну і, звісно, спецзв'язок, який дозволяє очільнику Франції керувати країною на відстані. А ще літак оснащений сучасними системами безпеки, включаючи інфрачервоні сенсори і лазерні пристрої для виявлення і відхилення ракет. Ще більше про літаки світових лідерів дивіться далі у сюжеті.
Першим в історії президентським літаком став Boeing 314 Кліпер, гідроплан, створений у 1939 році для трансатлантичних польотів. Але свою славу він здобув у 1943-му, коли саме на його борту президент США Франклін Рузвельт вирушив на зустріч з Вінстоном Черчиллем у Касабланку. Це був перший в історії офіційний авіапереліт чинного президента Сполучених Штатів. У літаку були спальня, їдальня, переговорна кімната і навіть ванна. Політ тривав майже добу через Бразилію, тодішню Гвінею та Африку. І хоч Кліпер був побудований як цивільний лайнер, саме з нього почалася ера повітряної дипломатії. А ось за цей розкішний літак Boeing 787-8 президент Мексики Феліпе Кальдерон у 2012 році віддав майже 220 мільйонів доларів. Багатий інтер'єр, спальня, ванна, офіс, конференц-зала на 30 персон. Не борт, а цілий маєток. Втім, президентським бортом послугував недовго. В 2018-му новообраний президент Мексики Андрес Мануель Лопес вирішив його продати. Це була його передвиборча обіцянка, бо свого попередника звинувачував в пихатості. Літак тоді виставили на аукціон, але безуспішно. І лише у 2023-му уряд Мексики продав його Таджикистану за 92 мільйони доларів. Виручені кошти від продажу пустили на будівництво двох лікарень. Збудувати свій авіапалац у 2007 році вирішив і саудівський принц Аль-Валід бін Талал. Він купив пасажирський двоповерховий Airbus A380 і став його переобладнувати. За проєктом передбачались кілька приватних апартаментів, віп-спальні з мармуровими ванними кімнатами, їдальня, оздоблена золотом на 14 персон з кришталевими люстрами та м'якими хромованими кріслами, молитовна кімната. У вантажному відсіку мала бути зона для полювання з соколами. На нижньому рівні кімната з прозорою підлогою, щоб споглядати за краєвидами.
Втім, цей літак так ніколи і не злетів. Через фінансову кризу 2008 року, падіння цін на нафту та втрати в інвестиціях принц змінив пріоритети і продав борт на стадії ремонту. За даними Bloomberg, новим власником став неназваний мільярдер. Зовсім інша історія у колишнього президента Індонезії Джоко Відодо. Його літак номер 1 Boeing 737-800 BBJ. Це компактний, але вкрай ефективний борт. У використанні з 2014 року він обійшовся Індонезії у 91 мільйон доларів, з яких половину склала ціна самого літака. 27 мільйонів пішло на переобладнання салону та майже 5 мільйонів витрачені на безпеку судна. Літак обладнаний протиракетною системою, яка виявляє теплові головки наведення і відстрілює пастки. Зовні це звичайний літак, а всередині офіс, спальня, зона для нарад і переговорів. І наостанок наша українська історія. Першим президентським літаком незалежної України став радянський Іл-62М. Саме на ньому у 1992-му почав літати перший президент Леонід Кравчук. Літак був перероблений з пасажирського у ВІП-варіант з зоною відпочинку, спецзв'язком і салоном для переговорів. Він здійснив десятки міжнародних візитів. Після Кравчука літаком користувались Кучма та Ющенко. І хоча нині літак списаний, він став частиною новітньої історії України.